Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів поговорити з вами на важливу тему – народження дитини в Польщі. На сьогоднішній день багато українських дівчат, жінок задаються питаннями, як діяти, що робити, якщо дитина народжується в Польщі і чи вона отримує громадянство Польщі. Одразу хочу відповісти на друге питання. Ні, на жаль, дитина, народжена в Польщі, з України не отримує та й з інших країн не отримує громадянство Польщі. Це прописано в законі і це чітко там виділяється. Що ж, хочу поговорити і далі на друге питання, що ж робити, якщо ви народжуєте дитину в Польщі, як її реєструвати, що робити. Ну, по-перше, є українські установи, дипломатичні установи, які займаються реєстрацією народження дитини. Це може бути дипломатичні представництва та консульські установи України в Польщі. Воно в різних містах може бути, є й виїзні прийоми, коли приймаються такі документи. Що головне, що не пізніше з одного місяця народження дитини потрібно подавати таку заяву. Ну, що хочу сказати. Потрібно письмово подати заявку про народження вашої дитини до дипломатичного представництва чи консульської установи України в Польщі. Для цього вам потрібно обов'язково надати такі документи. Це документ, який засвідчує народження дитини, тобто в лікарні, в якій дитина народилась, вам видають посвідку, довідку і ви надаєте. Або лікар, який приймав роди жінки, він надає таку довідку, яку ви предоставляєте саме консулу на прийомі, коли ви подаєте реєстрацію новонародженої дитини. Ну і також потрібно подавати паспорт, що посвідчує особу одного з батьків. Також потрібен документ для ідентифікації батька, якого вписують при народженні дитини. Це може бути документ, або навіть якщо нема, то заявка самого батька, який підтверджує, що він є батько цієї дитини. Що головне в цьому питанні, що консульський збір при цьому не потрібно платити, ви просто попросту приходите, пишете заяву. Є такий ще випадок, коли усно, але я не знаю, як це насправді працює, тому вважаю, що надійний, саме нормальний це спосіб – це написати письмову заявку та подати до консульства або дипломатичного представництва про народження своєї дитини. І тоді ви зареєструєте свою дитину при консульстві або при дипломатичній установі, що вже буде офіційно. Друзі, дякую, що підписуєтесь на канал, ставите лайки, коментуєте, пишете. Дуже багато коментарів. Я по мірі свого часу намагаюсь вам відповідати, готувати інформацію. Дякую, що ви пишете, ділитесь інформацією, підписуєтесь, ставите лайки каналу. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!